Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія в ніч на тринадцяте вересня випустила по Україні сорок чотири дрони камікадзе типу «Шахед». Сили протиповітряної оборони збили тридцять два ворожі безпілотники. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на повітряні сили зе ес у Telegram. Як уточнили військові, окупанти запускали шахеди із трьох напрямків – Приморсько-Ахтарська, Мис Чауда, Курська. Усього зафіксовано пуски сорока чотирьох дронів. Основний напрямок – південні райони Одеської області, а саме портова інфраструктура регіону. Нічну атаку відбивали авіація, підрозділи зенітних ракетних військ, мобільні вогневі групи. За результатами бойової роботи знищено тридцять два безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Цієї ночі російські загарбники вкотре атакували Україну. Вибухи чули не лише в Одеській області, а також у Сумській. Місцева влада повідомила, що над регіоном знищено три дрони «Камікадзе». Проте головний удар росіяни спрямували саме на Одеську область, а саме на Ізмаїльський район. Внаслідок атаки пошкоджені припортова та інша цивільна інфраструктура. Шестеро людей постраждали. Паралельно з цим, за невідомих обставин, один із бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять «Одиночка», який запускав ракети по Одесі, зазнав аварії. Під час пуску ракет одна із них розірвалася в повітрі. Загалом загарбників часто ракети падають, саме тому зони їхнього пуску – це Каспійське море, вода, де ракета просто впаде у воду, чи відкрите поле між містами на сотні кілометрів, де ракета також просто вдариться об землю. Втім, цього разу Україні дуже пощастило, ракету розірвало в повітрі, осколки посікли кабіну пілотів, хвіст, закрили корпус, а найголовніше – двигуни. Двоє членів екіпажу загинули. Літак аварійно приземлився в полі і більше навряд чи взлетить. Користувачів мережі вбачають у цьому роботу невідомих служб. Паралельно з цим, під час останньої розмови ізраїльського генерала із генералом Залужним, Залужний поділився досвідом та даними щодо дронів, частоти глушилок, адже Україна успішно бореться з мавіками та іншими дронами, які використовує ер еф, і які ер еф передала Хамасу. Ізраїльський генерал пообіцяв нашому закрити небо Одеси старими комплексами пе пе о, які Єрусалим зняв із озброєння, втім не передавав Україні через політичні питання. Тепер питання ер еф відпало, Ізраїль змете Москву і зробить все, аби допомога Україні пішла в більшій кількості. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.